Ще з нами також завжди і дуже давно, і починали ми співпрацю ще в обласній державній адміністрації, потім разом крокували до репрезентативності в Національній службі посередництва і примирення, а сьогодні для нас громада Чаплинська. Це також та частинка, яка болить у кожного херсонця, і, звичайно, для нас там дуже багато є рідних людей. За тих членів обласного комітету Чаплинки, які не можуть сьогодні взяти через те, що окуповані. За них, пан В'ячеслав Мірошниченко, вам слово. Ми раді, що ви разом з нами.
Доброго дня, колеги, доброго дня. Я дійсно багато років пов'язаний з профспілкою. Я бачив роботу і 15 років тому, і 10, тому я дійсно маю з чим порівнювати. Що я можу сказати? Те, що і тоді в мирні часи вона була дієва, активна, але потім, коли з нами сталася оця біда, то вона не те, що кудись поділася, десь сховалася. Вона, мабуть, з подвійною силою почала працювати, мабуть, ще більше. Я особисто бачив, як в період 22-го року, коли нам треба було розвернути діяльність обласної військової адміністрації в місті Кривий Ріг, як люди виїжджали і в незнайоме для себе місто, і першою, хто прийшов на допомогу, це була профспілка. Я особисто бачив ці мікроавтобуси з речами, з продуктами, з всім, все, що нам було потрібно. Тому я щиро дякую вам за те, що ви першими відгукнулися на ці проблеми. І я побажаю вам працювати будь-який час. Звісно, я бажаю миру, але в будь-який час жодним чином не оберти свої не скидати, бо у вас дуже, дуже гарно все виходить. І я спілкувався багато в той час і зараз, то всі як один кажуть, що Херсонська обласна організація профспілки державних службовців, ну це флагман. Тому я ще вам щиро дякую і бажаю успіху.
Дякую за таку високу оцінку роботи всієї нашої команди і дякуємо, що ви з нами разом до перемоги.